Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в дуже цікаву гру, яка називається «Коли це буває?». Я буду читати віршики з прикметами пори року, а вам потрібно відповісти, яка це пора року. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс, у діброві та садочку стали жовтими листочки. Яка це пора року? Так, це осінь. Молодці, малята. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Про яку пору року йдеться? Так, малята, це зима. Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бурульки он на гіллі, в синім небі журавлі. Коли це буває? Так, малята, це буває навесні. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти, ми купались, загоряли, бо було чудове, чудове літо. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Про яку пору року йдеться? Це зима. Ходять лелеки по лузі, ходять лелеки у тузі. Завтра у вирій далекий будуть летіти лелеки. Коли лелеки відлітають? Так, восени. Після дощечка грибного небо прояснилося, проти сонця золотого райдуга з'явилася. Коли це буває, малята? Так, це буває влітку. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках, такий чепурненький. Малята, коли підсніжники з'являються, в яку пору року? Так, вони з'являються навесні. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. В яку пору року ми танцюємо круг ялинки? Так, це зима.
На гіллячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Яка це пора року? Так, білка готує запаси восени. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Молодці, малята! В чистім полі порожньо, наче всюди борошно. Тож не борошно, а сніг на ріллі заснути ліг. Коли в нас сніг усюди лежить? Так, взимку. Молодці. Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм. Коли це буває, малята? Так, це буває влітку. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях малих скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Про яку пору року йдеться? Так, це весна. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. Коли це буває? Так, малята, взимку. В цю пору врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Яка пора року? Так, це осінь. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді сніг розтане. Коли це буває, дітки, коли розтане сніг? Так, навесні. Посмалилися носи, загоріли щічки. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Коли це буває? Так, в найтеплішу пору року – літо. Ой, які ж ви молодці! Бажаю вам гарного настрою!